Очевидці розказують, ввечері ось це дерево світилося, а зранку на ньому з'явився образ Богородиці з дитятком Ісуса. Сюди вже їдуть десятки паломників, але як трактувати це об'явлення, поки сказати ніхто не може. 6 березня пізно ввечері Ольга проходила міським парком. Раптом жінка побачила яскраве світло, що йшло від дерева, а далі якусь постать.
Почало мені так сяйво йти. Біленький, голубеньким так. І так ручечки зложила. Я так не повірила собі.
Вже другу добу сотні людей підходять до дерева, туляться, дехто знімає з нього кору і просять про зцілення. Люди вірять, їм з'явилася сама Богородиця.
Я вірю в те, що там не намальовано. Моя мала має порок серця дитина ця. І я хочу, щоб її матінка Божа допомогла пережити ту операцію.
Я дуже задихаюся, серцем хворію і прошу Матінку Божу, аби допомогла.
І ви щось відчули, коли доторкнулися?
Як руку поклала до дерева, мені здається, що так як тепло притягує.
А що?
Зображення Богородиці Діви в білому, в синьому і довкола таке вчора було багряно-червоне, а нині вже просто червоне.
Міський парк, де сталося диво, місце суперечливе. Поруч греко-католицька церква, але сам парк має погану славу, кажуть місцеві.
А в тому парку то взагалі тут вбивства дуже часто бувають. Та, і напади бувають, то ще давним-давно. І так і по сьогоднішній день. Так що недаром вона появилася.
Чи сталося в Стрию диво, чи просто оптичний обман, має з'ясувати церковна влада. Глава греко-католицької церкви Святослав Шевчук сам зі Стрия і вже знає про цей випадок. Проте парох місцевої церкви сумніву немає. На дереві з'явилася Богородиця.
Таке питання спочатку виникло, чи то хтось фарбою не намалював, тому що кольори різні і дуже яскраві. От, ну, насправді я так як перший там був, то я добре придивився і справді там людська рука до того відношення ніякого не мала.
Тим часом рух транспорту в центрі Стрия перекрили, даївці встановили нові дорожні знаки, бо на вихідні тут очікують тисячі паломників. Ярина Матвіїв, Андрій Сладков. Новини.